Ну, тоді, якщо з вашого дозволу, давайте почнемо і будемо говорити те, що можна говорити, та з тієї інформації, яка вже обертається в публічних джерелах, та яку вже видав Генеральний штаб.
Ну да, ми можемо спир... да, спиратися на пресу, допустимо, там, в тому числі і, і за кордону.
А от ми можемо говорити, Олеже, зараз, як далеко українські війська стоять від Херсона?
Ну, вони стояли, наскільки я розумію, від кордону областей е, Миколаївської і, і Херсонської, там двадцять з лишнім кілометрів до, до околиць самого міста. Так що от так, така відстань була до, до Херсону ще на початку цих дій.
І...
Наскільки і де ми сьогодні просунулися вперед, е, сказати дуже важко, тому що ніяких орієнтирів, орієнтирів від Генерального штабу ми на сьогоднішній день не отримали. Якщо дивитися закордонну пресу, ну, принаймні американська сі ен ен повідомляє, що лінія фронту е, суттєво е, змінилася в бік Херсону, але вони не, не пишуть, де і на скільки кілометрів. Тому я думаю, що до Херсону ще, ну, десь більше десяти кілометрів, це точно.
Угу. І зараз фактично Збройні сили України працюють, якщо можна так сказати, з угрупованням на правому березі річки Дніпро. Правильно?
Так, абсолютно вірно. Ну, до речі, це і було очікувано. Єдине, що м, вирішили, бачите, Генеральний штаб вирішив додати ще, ще і штурмові, і наступальні дії. Е, я передбачав, що будуть, знаєте, планомірно і методично виносити цю, це угруповання за допомогою артилерії, в тому числі реактивної, і авіації. Оце було б десь доцільно. І е, зараз і перериванню шляхів логістики. От те, що ми спостерігаємо вже е, другу добу, ну вже третя доба пішла, е, е, удари по мостах, да, і Каховського водосховища, те саме Каховської дамби, і Антонівські мости, до речі, і залізничний Антонівський міст теж наносяться удари, і наплавний вже той, що вони там з барж намагалися побудувати, да, вже по ньому теж нанесли удар.
Так, так, баржа. Угу.
Єдина, єдина проблема на сьогоднішній день – це піймати оцю паромну переправу, яку вони зробили на понтонах.
Під Антонівським мостом?
Ну, вона постійно рухається. Е, да, вона постійно рухається, і там для того, щоб її піймати, треба, щоб був на місці коригувальник, який би сказав, коли вона встала на завантаження або розвантаження. Тоді, тоді да, її можна, тоді можна спіймати.
Ну, я так розумію, вона ж не суттєво багато перевозить, скільки вона може. Я дивилася відео.
Да, вона, вона не суттєва. Да, вона не суттєва, там декілька машин стає, і ну, це не, не, не спасе все угруповання, е, угруповання військ, яке знаходиться на е, правому березі річки, ріки Дніпро.
Тобто, фактично, ми можемо розуміти так для, що називається, цивільного населення, що на правому березі Дніпра оце угруповання російське перебуває зараз в оперативному оточенні. І е, які засоби е, Збройні Сили України можуть е, запровадити щодо от цієї території, та, на якому розміщується е, е, Ерефія і її війська, для того, щоб що з ними можна зробити? От вони вже в оточенні.
На сьогоднішній день, ну, вони не тільки в оточенні, вони ще розсічені навпіл. Ріка Інгулець теж, да, всі переправи через річку Інгулець, на, наскільки я розумію, на сьогоднішній день або знищені, або пошкоджені.
Так, і вони правильно.
І там е, теж немає сполучення між північною частиною і південною частиною цього угруповання. Ну от я і сказав, я ж і кажу про це, що, на мій погляд, от цей виніс логістики, виніс складів і робота авіації, допустимо, по передових позиціях, по взводних, по ротних опорних пунктах, от це і було би най, найефективнішим засобом для зниження боєздатності цього угруповання. До речі, робота по мостах, от дивіться, навіть по перехопленню, ми на сьогоднішній день маємо таку картину, що там починається вже десь зріти паніка в рядах російських е, військових. Чому? Тому що вони ж розуміють, а чутками ж земля наповнюється, да, і вони розуміють, що якщо мости всі е, розрушені, то вони в пастці. Як вони будуть звідти вибиратися? А е, як кажуть полонені, там перші полонені кажуть, що е, українські збройні сили гатять все, зі всього, що, що мають на озброєнні. Тобто фактично вони на собі відчувають те ж саме, що ми відчували на Донецькому напрямку. Ми виносимо їх з позиції. От. І, ну, якщо є можливість, то, ну, значить, будемо трохи просуватися вперед. А так я би от, методичне ведення вогню по знищенню просто цього угруповання. І тоді два, два може бути варіанти. Або вони тікають, щоб залишитися в живих, або здаються в полон.
А тікають куди, Олеже?
Ну, тікають до річки Дніпро, а далі вже хто як зможе. А, ну, до речі, пам'ятаєте, коли був перший удар по Антонівському мосту, це було десь місяць тому, е, і е, місцеві повідомляли, що, що російські військові пішли і розкупили на базарі в Херсоні всі плавзасоби.
Так, я пам'ятаю, ми обговорювали це.
Да, ми це з вами обговорювали. Ось хто припас отакі засоби, то у того є шанс переправитися через Дніпро. Тому що плит, ну, там дуже велика течія, там дуже широк, широк, широка річка, а, тому я думаю, що просто так переплисти, а що і в амуніції з бронежилетом, каскою і іншим, бо набоями, то дуже важко.
Олеже, от припустимо, припустимо, її вже не існує, от е, цієї групи, яка на правому березі. А З С У треба просуватися далі. Мостів немає, правильно? А як тоді З С У буде е, працювати вже з лівим берегом? Як вона вже буде підходити безпосередньо до серця Херсона?
Скажу так, що там, в принципі, це є, будемо так казати, це є така організаційна проблема. У нас теж є понтонні мости, ми можемо навести мости через Дніпро і перекидати війська на інший бік. Дивіться, якщо ми виходимо на Дніпро, то у нас, знову ж таки, ми е, досягаємо до е, глибини, до сімдесяти кілометрів глибини противника. І ми повністю беремо під вогневий контроль забезпечення всього запорізького напрямку.
Угу.
От те, що Росія накопичила, ми фактично, фактично перерізаємо шляхи підсилення цих, цього угруповання з території Криму. Тому у нас буде можливість. А місцевість там така, що якщо немає населених пунктів, то там закріпитися нема де. І якщо артилерія наша буде виносити росіян з їх позицій, то ми можемо поступово наводити мости і переправляти наше угруповання на лівий берег. Так що я в цьому проблеми взагалі, взагалі не бачу.
Зрозуміло. Я знаю, що зараз на тому напрямку активно працюють літаки. А що тоді відбувається з російським П П О? Воно де?
А російське П П О вже, вже не існує, тому що ми там а, при, застосували оці американські ракети А Джі Ем вісімдесят вісім ХАРМ.
Хармс?
А, ні, ХАРМ, ХАРМ ракета.
Ага.
От, це проти, протирадіолокаційна ракета. Це перше. І друге, оціми подіями в Криму, дай Боже тому здоров'я, хто це зробив, ми поки що офіційно не зна-, не знаємо, але оціми подіями в Криму ми витіснили звідти майже всю російську авіацію. Вони всю перебазували на, на велику, на, на російську територію. І тому сьогодні час реагування російської авіації став набагато більший. Якщо раніше, ну, казали військові, що десять-дванадцять хвилин підльоту було російської авіації з аеродромів Криму. На сьогоднішній день, я так розумію, що тепер термін буде становити десь тридцять-сорок хвилин. Це дуже велика різниця. І можна сховатися, поки вони не прийдуть. Можна підняти авіацію, щоб вона зустріла винищувальну. Е, от південний напрямок, тут ми, у нас, наскільки я розумію, у нас е, приблизно паритет у небі з російською авіацією. Ми можемо на рівних з ними боротися в повітряному просторі.